У, ми такі гарячі два брати Сальваторе. Ми заберемо тебе з собою до Італії. Sì, mamma mia!
Mamma mia!
І будемо готувати тобі піцу з ананасами. Якось отак же починаються всі фанфіки, правда ж? Серіал «Щоденник вампіра» вийшов у 2009 році. І був знятий він по одноіменній книзі. І от книга і серіал багато в чому відрізняються між собою. Від наявності якихось персонажів до кольору волосся головної героїні. Бо по книзі вона була блондинка. У мене є така рубрика на каналі, де ми з тобою оглядаємо якийсь серіал, який я ніколи в своєму житті не бачила. Ми беремо пару серій, обговорюємо їх, і я ділюся з тобою своїми враженнями стосовно цього серіалу. Таким чином, ми з тобою уже обговорили серіал «Школа», «Київ вдень і вночі» і «Величне століття Роксолана». І от так же буду зараз розповідати про «Щоденники вампіра». Да, я ніколи в своєму житті не дивилася цей серіал. Якось так вийшло, що по молодості, в моєму дитинстві, він ніколи мені не потраплявся на очі, на телебаченні. І, здається, мені першу людину, яку я зустріла, яка подивилася цей серіал, це була моя подруга уже в університеті. Я поняття не маю, яким чином дилема вибору між поганим красавцем Деймоном і хорошим Стефаном обійшла мене стороною. Не питай просто мене. Я була трошки в іншій коаліції. Ну, в тій самій, знаєш, shine bright like a diamond, shine bright like a diamond. В цьому серіалі є три головних персонажа. Це Елейн і два брата-акробата-вампіра Стефан і Деймон. Так от, я завжди думала, що основний акцент цього серіалу – це на бермудському трикутнику кохання цих трьох персонажів. Хто попаде в цей любовний котлован, тот оттуда не вибереться ніколи. Ну, щось по типу як сутінки. Джейкоб, Едвард і Белла. Да, я весь цей випуск буду зводити до сутінок. Змирися з цим, дорогуша. В принципі, про любовний трикутник так воно і є. Але все-таки воно не являється основним. Головним центром тут є саме містечко, яке називається Містерія Фоллс. Що то трошки подозрительна назва у цього містечка? Ні? Не находите? Знаєш, якщо ти народився в містечку з такою назвою, то єдине правильне рішення в твоєму житті буде – це зібрати чемодани і стояти вже на виїзді з цього міста. Друга ж моя помилка була стосовно цього серіала – це те, що я вважала, що він виключно тільки про вампірів. А виходить так, що обвели мене вокруг пальця, обманули. Тут у нас і вампіри, і відьми, і вурдулаки, і чарівні речі, амулети. Такого там сюжета наваляли, що мій мозочок превратився в бульйон.
А я тільки на першому сезоні. Мене іще очікує 7. О, то та лі що буде, то та ще мене очікує. Для початку я хочу затронути тему самих вампірів. Мені здається, що всі, хто пише або знімає про вампірів, мають об'єднатися в одну спільну якусь асоціацію для того, щоб уже оприділитися, хто такі вампіри і які здібності вони мають. От з вовкулаками такої проблеми немає. Раз-два в чихуяхуйониша превратилися
Це все? Чихуахуа?
і пішли по лісу бігати і хвільнікати. А от з вампірами це як з рулеткою. В кожній книзі, в кожному фільмі тебе очікує щось новеньке. Там він тобі репчика зачитає, а там він тобі блестить весь такий на сонечку. А тут у нас що? Танцює з голим торсом на сходинках. Ну, в принципі, нічого жалітися, я вважаю. І отак от Деймона на майку, Едварда на чохол, Карлайла на трусіля і вперед! Пошла, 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 моднявая! І от таку красу з Карлайлом на трусішках можна зробити завдяки конструктору FATLINE. Для тих, хто не хоче запарюватися, можна обрати вже готовий товар. Для креативних легко і швидко можна додати власний принт у конструкторі. А для ультра-мега креативних ми скористаємося штучним інтелектом. Велике поле з ромашками, по якому біжить гном. О, сюди! Особисто я в подарунок обрала дві футболки. Одна в чорному кольорі з гачимучею і друга в яскраво-червоному з Буенос Діас. Чихуахуйониш.
Kommt tanzen.
Да, якщо що, ці два оригінальні принти, на жаль, на превеликий жаль, не я обирала. Це робила людина, яку я сама обрала, і нічого мені жалітися. А от на сайт явно жалітися нема за що. Бо ребята дуже швидко зроблять тобі принт на футболку, худі, чашку, чохол, наклейки, шеврони. І так само швидко відправлять навіть в день в день. Для замовлення такого креативного подарунку ти можеш скористатися моїм особистим промокодом на мінус 10%, який ти зараз бачиш на своїх екранах, а також іще знайдеш в описі під цим відео. Так що не зволікай і замовляй прямо зараз. В описі я залишаю посилання на сайт, а також в них є ще й додаток, який допоможе зробити твоє замовлення ще легшим і зручнішим. Так, а які ж у нас вампіри в цьому серіалі?
Блин, я падаю, блин.
Вони бистро бігають, ну це в нас класика. Суперслух, ну теж не здивуєш. Бояться сонця.
Так.
Нічка.
Все, здавалось би, по стандартам. Але браття там в нас виявляються особливі, все-таки як-не-як головні герої. І в них є каблучки, які допомагають їм виходити в день. Вони захищають їх від сонця. Зручно, однако, для сюжетіка. Чеснока вони не бояться, в зеркалах їх видно, зато від якоїсь дерев'яшки ляже і не встане тобі.
Не, ну я валяюсь.
Мені прям стало цікаво, чому саме осиновий кілок може зупинити вампіра. Я пішла це читати в інтернеті. І кожна теорія пов'язана або з Біблією, релігією, або з Біблією і релігією. Так що робимо висновки, що це все з Божою допомогою. А також, щоб вампір в цьому серіалі зайшов до хати, то його потрібно запросити. Може, тобі ще почтовим голубом запрошення вислати?
Шпіоніро голубіро.
Також в них є здібності, що вони можуть нашоптувати людям, щоб вони щось забули, щоб міняти їх свідомість. Оце я тобі винна там 300 гривень, да? Забудься, я тобі не винна. Лайк постав, комент остав, підпишись. А ще також вони можуть влізати у сни людини. А? Едвард, а ну посунься, це не твої дитячі ці забави біля ліжечка стояти. Тут у нас серйозні конкуренти. А один із братів взагалі там і туман напустить, і ворон прикличе. Ти взагалі хто? Ти вампір чи фокусник?
Абракадабра, чари-мари, фокус-покус.
Харчуватися вони можуть кров'ю як і людською, так і тваринною, але тварина дає набагато менше енергії. І коли вони перетворюються на вампірів, то їх лице стає чорним, а також очі міняють свій колір.
В країні сформувався цілий прошарок кровосісів.
І от в одного із братів змінюється колір очей, це помічає Елейна, і він такий: а, неважливо, неважливо. Я вважаю, що йому потрібно здружитися з Едуардом. У нього теж все туго з соображенням.
Ти носиш лінзи?
Що з тобою? Твої очі, вони ніби.
Очі були чорними, а зараз.
Так, ні. Це дрібниці. Хочеш пити, я помираю від спраги.
Вам плюс 100 років. Ви за весь цей час не змогли вигадати, чому у вас змінюється колір очей? Ще дуже важливий момент в сюжеті – те, що вампірів можна зупинити завдяки вербені. Це трава, яка захищає людей від впливу вампірів, а також і самих же вампірів робить набагато слабкішими. В стародавності люди вірили, що вербена відганяє злих духів, тому подарувати букет з цією травою було знаком великої поваги та турботи. Так, а тепер розділ «Як стати вампіром». Ну, вдруг так ненароком ти вирішиш щось змінити в своєму житті.
Щоб перетворитися, потрібно спочатку випити крові вампіра, потім відкинутися, потім воскреснути і потім випити людської крові. Головні герої, два брати Деймон і Стефан Сальваторе, жили ще в 1800-х роках. І було в них одне кохання на двох – Катюха. О, я вибачаюся, Кетрін. Катюха. І вона виявилася такою жінкою з подвохом. Як то кажуть, в кожній справжній жінці схована таємниця. А її таємниця – це сосать.
Don't come to my house or else I'll suck your dick blood. I'll suck your blood. <laughs>
От із-за того, що два брата-акробата багато втикали по життю, Катька їх цепанула. В місті же дізналися, що вони допомагали Катюсі, і рідний батько же їх допоміг своїм же синов'ям дуже швидко відправитися до прародителей.
Спокійної ночі.
І от коли вони воскресли, то Деймон не хотів далі продовжувати жити. А Стефан змусив його перетворитися на вампіра. От тобі і добряк Стефан, щоб ти понімала. Хлопаки то думали, що Катьки не стало, коли була пожежа в церкві. Але виявляється, що її закрили разом з іншими вампірами десь в склепі і забули на 100 років.
Я забула.
І от наступають наші часи. Стефан став добряком, він харчується тільки тваринами, він не такий, як всі, і пише щоденник свій. Я думаю, що його би назвали би в сучасному світі Раф на лавандовому молоці. Так от якраз таки щоденник вампіра – це про щоденник саме Стефана, це його історія. І він повертається до міста, бо тут проживає Елейна, дівчина, яка копія Катька із серіала «Щоденники вампіра». Всі їй заздрять, адже вона так схожа на красотку Катюху. А тепер подумай, що хлопак закохався в дівчину, тому що вона схожа на його колишню. Мені здається, чи попахує трошки чимось нездоровим. А як я дико угорала в той момент, коли Елейна дізналася про Кетрін, і вона розпитувала про неї, і Стефан стоїть, розповідає про те, яка Катюха неперевершена красотка, яка вона чудесна.
Вона була найвродливішою на світі дівчиною. Бездоганна левкава шкіра. А її сміх, він був таким заразливим.
Катюха просто...
Бомба.
Да, це от те саме, що дівчина, з якою ти зустрічаєшся, хоче почути.
Конечно. І він так сильно в неї закохався, що аж відправився до школи. От прикинь, що тобі за 100 років, а тобі знову потрібно йти до школи. Каллени, те, що ви в нас особливі, ми і так знаємо. Давайте, шуруйте отсюда. Те, що накрутили з Елейною в сюжеті, це так прекрасно. Колись в неї була сім'я, мама, тато і брат Джеремі. І от батьки загинули в автокатастрофі. І зараз їх з братом опікує тітка, сестра мами. Щось таке от знайоме, ну от прям на язику вертиться, ну не можу ніяк згадати. Ні, напевно, показалось. От як зрозуміти, що перед тобою знаходиться головний герой? Це те, що в нього немає батьків і його виховують якісь родичі. А брат же у Елейни ще той сухофрукт. Він сидів на заборонених препаратах. Мутив з якоюсь дуже сумнівною чувіхою, яка стала вампіршею і загинула. Потім він став зустрічатися з вампіршею, і вона теж загинула. Хлопак, тобі не здається, що якось підозріло навколо тебе люди якби гинуть? Мені здається, тобі треба відправитися прочистити свою карму. Я можу зрозуміти хлопака, що через ці заборонені препарати, через кохання він намагається якось знайти втіху, заспокоїти свій смуток. Але все одно від цього бісити він менше мене не став. А в кінці сезону він взагалі вирішив стати вампіром. О, план на мільйон! Так от, повертаючися до Елейни, батьки, які її виховували, виявилися не її рідними. Це її родичі. Дядя, тьотя, а Джеремі – це двоюрідний брат. Знаємо такі історії з двоюрідними братами. Її рідна ж мати – це Ізабелла, яка була якраз таки родичка Катьки.
Просто Белла.
І от якраз причина, чого Елейна так схожа на Катюху. А згодом Деймон перетворив Ізабеллу на вампіршу. Ну, Деймон, звісно, фокуснічити не зупиняється. А біологічний батько Елейни Джон Гілберт. Він мисливець на вампірів. Тобто мама в неї вампірша, а батько мисливець. Хороша сімейка, нічого не скажеш. І от після того, як Ізабела народила Елену, вона втекла із сім'ї. Ну, мама кукушка. І Джон, получається, батя кукушка. Віддав свою доньку своєму брату рідному. Елена чисто як гаряча картошка. Кому передасться? Взагалі, якщо чесно, надто багато інформації. От я ж казала, що мій мозочок перетворився на бульйон після цього всього. І от в місто, окрім Стефана, повертається також його і братець Деймон. Він у нас поганець, Бо того, що може собі позволити. А він не просто поганий, він іще в нас і сексуалка, і весь такий гарячий, і красивий, і голубоглазий. То він у нас поганий, то він у нас хороший, то знову поганий, та ти оприділися вже. Хто ти? Президент України чи домогосподарка? Не люблю, коли персонаж багато чого поганого зробить, але його всі простять за його милу мордашку. Тьфу! І от получається, Деймон також закохується в Елейну. О, трикутник, масони, понімаєш ли, собралися в нас тут. І мені так стало цікаво, чим же це все закінчиться, що коли я додивилася перший сезон, я відправилася дивитися останню серію восьмого заключного сезону, щоб дізнатися, що там, кого вона обрала. Дівки, це що таке? Кого вона обрала? Вона з Деймоном залишилася? Пожалуйста, напишіть мені, з ким вона залишилася, бо я трошки не зрозуміла цього моменту. Ну, понімаєш ли, важко уловити сенс сюжета, коли ти з першого сезону перепригуєш на восьмий. Але якщо вона залишилася з Деймоном, то я нічого не понімать. Якщо з самого початку Стефан повернувся в місто із-за Елейни, то от Деймон це зробив із-за Катюхи якраз таки. Катьку-та со склепа надо спасать. 100 років як-не-як там сидить чахне. А разом от з Деймоном до міста іще прийшли куча інших вампірів, які так само хочуть витащити своїх братків з цього самого склепа. І так цікаво, що 100 років вони сиділи, ждали ж, коли ж це можна відправитися на визволення. Ну, і ще трошки подождем. І щоб відкрити цей склеп, в цьому всьому допомагає подруга Елейни, тому що вона відьма. Открыть себе таланты никогда не поздно, мы готовы в бой. Ладно, ладно, відьми так відьми. Що уж поробиш? Забираємо відьм до себе на ковчег. І от вони відкривають цей склеп, і всіх сторічних повипускали. Спасибо, дура, за те, що у нас все місто тепер в вампірах. А Катьки там, виявляється, то нема. Катька, де тебе носить? А Катьку кликати не треба, вона сама приходить.
Дінь-дон.
Да, коротше, Катька це вернулася, та в наступних сезонах іще оці вурдулаки з'являться, потім русалки H2O, просто добавь води. Який я висновок зроблю про цей серіал?
Вони там всі такі епічні, я би так їх називала. У них такі епічні і важливі діалоги завжди. А ще вони так завжди епічно стоять, щоб ми розуміли всю серйозність того, що відбувається. А в домішку з цією епічністю, а вже ж це сюжет, від якого пухне голова. А! Ну і, звісно же, любовний трикутник. Куда ж без цього? О, не знаю, що сказати. Я не можу сказати, що мені прям не сподобалося, так? Але, ну, дуже багато епічності на один квадратний метр. Мені все-таки здається, що це продукт свого часу. І він зараз вивозить якраз таки на ностальгії, тому що багато хто його дивився. І, ну, це так само, я знаю, як і з друзями. Багато кому, виявляється, із сучасної молоді не заходить серіал «Друзі». Отак от. А нам він подобається якраз таки і за ностальгії. І туди же і всі жінки-відьми, і Баффі переможниці вампірів, і Ксена Воїн, і все-все-все в одну ту же саму лепту. Можливо, це і є причина, чому багато чого в сучасному світі перезнімають. Того ж Гаррі Поттера, да, там скоро серіал вийде, чи Сутінки також серіал. Ну, це що то, конечно, ожидається інтересненьке на моєму каналі. Пожалуйста, давайте швидесенько випускайте, щоб я огляди робила. Дякую, що був сьогодні зі мною. Обов'язково підписуйся на мій інший канал, також на мої соцмережі, Інстаграм, Телеграм. Залишай комент, став лайк, підписуйся і до нових зустрічей.